Так виглядає моя арочка. Деревовидні піони, вони бувають різні. Це у мене вишнева, тріс бутон. Розкривається помаленьку, бачите? Такі бомбастики. Розовий, який в тому році не дав ні одного бутона, не знаю, перший раз за весь час. І білий красень, такий великий кущ. На дощ він був закрився чисто. Зараз така його серединка з такими тичинками. Гарно він так пахне. Красота. І трошки вам розкажу за піон. Деревидні піони я свої виростила з насіннячка. Рік воно лежить в землі, на слідуючу весну воно насіннячко проростає і повільно-повільно наростає. На весну воно без листячка, стоїть тільки патичок такий. І так воно в мене росло 3 роки. На третій рік я думаю, що то в мене за патик там терчить, взяла його і викинула. Через день нагадалася, що це піон, бо я під вечір то робила, почала шукати, знайшла його, посадила. І це розовий тамкай, той, що я вам показувала, не хотів зацвісти. І він приболів, відстав в рості. І так і по сьогодні, як бачите, білий був не пересаджений, розовий пересаджений, він тормозив в рості. Піону, напевно, вже з 10 років, я його обрізаю низько. Ну, як не дуже низько, з 50 сантиметрів, але обрізаю, він краще цвіте. Вишневий, той, що був на початку відео, він в мене не хотів цвісти, дуже погано ріс, а біля нього ріс звичайний піон. І теж відео блогера побачила, розказує, що піони не хочуть разом рости. Я забрала піон звичайний, і піон почав рости, і почав в мене закладати бутони і цвісти. Така моя історія з піонами. Так що можете садити і любуватися їхньою красою. Гарного всім цвітіння!